Інверторні зварювальні апарати, їхні переваги. Він має компактний розмір, е, але при цьому він дуже потужний. Зварювати дротом, гарячий старт, електроди від одного і шістдесятих до п'яти міліметрів, функція запобігання залипанню, цифровий дисплей для індикації, захист від перегріву, встановлені потужні силові роз'єми, які реально працюють гарно. Ось так це виглядає, бачите, коробочка така. Ось тут от кнопочки, охолодження, вихід, потужний кабель. Ось його комплектація, бачите. І що класно тут, то це ціна. Ціна мінімальна по Україні, замовити можна на моєму сайті або по телефону.
Для замовлення переходимо на сайт nivelir двадцять чотири крапка ком, обираємо розділ «Зварювальне обладнання та аксесуари». Тут зараз проходять гарні знижки і можна обрати собі апарат такий, який вам сподобається. Ціни реально дуже приємні, можна переглянути всі фотографії і зробити замовлення.